У серці людини народжується прагнення до правди та світла, коли вона звертає свій погляд до Бога. Господь говорить: не заздри злочинцям і не дивися на тих, хто чинить беззаконня, бо вони, як трава, швидко зів'януть. Людина, яка довіряє йому, не боїться ні переслідувань, ні випробувань, бо Господь є її опорою. Це поєднання молитов творить єдиний потік, довіру до Божого захисту, прохання про його втручання у несправедливий світ, очищення та світло на праведному шляху, віддання всього у руки Отця і тверде стояння у вірі. Ці молитви ви можете читати чи слухати в найважчі моменти вашого життя, боротьби, або для духовного зміцнення, заради вашого ж спасіння і миру для вашого дому. Любов Божа до нас відкрилася в тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми одержали життя через Нього. Бо всякий, хто народжений від Бога, перемагає світ, і ця є перемога, що перемогла світ, віра наша. Тож знай нині і поклади на серці твоєму, що Господь Бог твій є Бог на небі вгорі, і на землі внизу, і немає ще, окрім Нього. І буде проповідане це Євангеліє Царства в усьому всесвіті, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Бо така блага звістка, яку ви чули від початку, щоб ми любили один одного. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене у гніві Твоїм. Бо стріли Твої пройняли мене, і утвердив на мені руку Твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх. Бо беззаконня мої перевищили голову мою, і як тягар великий, пригнітили мене. Засмерділись і загнилися рани мої від лиця безумства мого. Пригноблений я, і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу. Бо ноги мої сповнилися запаленням, і нема зцілення у плоті моїй. Озлоблений був і смирився до кінця, я плачу від болю серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не таїться. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя, і світло очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої і приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель, і весь день замишляють підступи. Я ж, немов глухий, не чую і, як німий, не відкриваю вуст своїх. Я став як людина, що не чує, і не має в устах своїх виправдання. Бо на тебе, Господи, уповаю я, ти почуй, Господи, Боже мій. Тому я сказав, нехай ніколи не потішаться вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною. Я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною.
Бо беззаконня мої я визнаю, і плачу через гріх мій. Вороги ж мої живуть, і зміцнюються більше за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене не по правді. Ті, що платять мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не відступи від мене. Поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого. Господи Боже, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю Твою, і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч, і закрий дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я Твоє спасіння. Нехай будуть посоромлені ті, що шукають душу мою. Нехай повернуть назад, і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Нехай стануть вони, як порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх. Нехай дорога їхня буде темна, і ангел Господній нехай переслідує їх. Бо вони без провини таємно поставили сіті свої на мене, викопали яму для душі моєї. Нехай же несподівано прийде загибель на нього. І сітка, що він таємно на мене поставив, нехай зловить його, і в ту яму нехай сам упаде, на свою погибель. А душа моя буде радіти у Господі, буде тішитися спасінням від нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і убогого, від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправедні, про те, чого не знаю я, вони допитують мене. Віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не зупинялася. Наче за приятелем, або за братом своїм, я побивався, ходив, сумуючи, наче за матір'ю. А вони з нещастя мого радіють, здираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене, не знаю, за що. Спокушаючи, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти Тебе на великих зборах, серед численних народів, буду хвалити Тебе. Щоб не раділи наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не кивали очима своїми ті, що ненавидять мене без вини. Бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли. Розширюють на мене уста свої й кажуть: добре, що бачили очі наші, і Ти бачив це, Господи, не віддаляйся від мене. Встань, Господи, і заступися за правоту мою. Розбери тяжбу мою, Господи мій і Боже мій. Розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною. Щоб не говорили в серці своїм: добре, що цього ми бажали. Щоб не сказали: ми поглинули його.
Нехай постидяться і осоромляться ті, що радіють з мого нещастя. Нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене. І нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй. І нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру рабові своєму. А язик мій буде розповідати правду Твою та прославляти Господь, просвіта моя, і Спаситель мій, кого убоюся. Господь, захисник життя мого, кого устрашуся. Коли нападуть на мене противники, і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикнуться і впадуть. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому, усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі Його жертву хваління. Буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого. Ти, поміч моя, не відкинь мене, і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько й мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчиш мене, Господи, шляхів Твоїх, і настанови на стежку правди, задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки, і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа, і будь мужнім. Нехай кріпиться серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Творцем, що через нього все сталося.
Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Творця походить, що йому з Творцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби Твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби Твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.